Кінець квітня стояв тихим і сонячним. Надія дивилася на календар і відчувала, як у грудях повільно стискається туга. Ще тиждень, і розпочнуться травневі свята. Час, коли їхній затишний заміський будинок перетворювався на безкоштовний пансіонат для улюблених родичів. Віталій, її чоловік, тільки посміхався і не розумів її тривоги. Для нього візит сестри Ірини був чимось таким звичним і невинним. «Та що ти, Надійко?» – говорив він. «Іринка ж рідна, з дітками приїдуть, повеселимося». А перед очима Надії раз за разом поставали картини минулорічного веселощів. 10 днів суцільного безладу. Тоді Ірина з чоловіком Богданом та двома дітьми приїхали нібито на кілька днів. Три величезні валізи, повні брудної білизни, порожні контейнери для консервацій і безмежна нахабність. «Сестричко, ти ж не проти? Ми тільки на трохи», – з чарівною посмішкою говорила тоді Ірина. Але це перетворилося на 10 днів суцільного виснаження. Надія прала їхній одяг, готувала на всіх, прибирала за дітьми, тоді як Ірина з ідеальним манікюром лише давала вказівки. «Надійко, бульйон зроби рідший, Богдан любить рідший, а дітям котлети менш жирні. І простирадла попрасуй». Рахунки за комунальні послуги злетіли вдвічі. Продукти зникали, наче вода крізь пальці. Заготовки, які Надія робила всю осінь, випаровувались у бездонних контейнерах гостей. 2 роки тому вони ще й кота привезли – облізлого, забрудненого, з блохами. «Йому на дачі краще буде», – радісно повідомила тоді Ірина. Кіт подряпав меблі, знищив квіти і залякав її золотих рибок в акваріумі. Звісно, коли родина виїхала, кота забули. Цього року Надія вирішила досить. Довго думала, як усе владнати так, щоб нікого не образити, але й не дозволити топтатися по собі. І відповідь прийшла несподівано, коли вона проїжджала повз невеличкий готель. Договір, тариф, чіткі умови і жодних скандалів. Вона ретельно підготувалася, знайшла приклади договорів, склала прайс на послуги, роздрукувала все на красивих бланках із золотим тисненням. Віталію нічого не сказала, знала, що почне відмовляти. Але Надія була готова. Цього разу точно. І ось настав день. До воріт підкотила знайома машина. Ірина в новій яскравій сукні, напевно, спеціально купленій для дачного відпочинку, усміхалася на всі 32. Богдан із розгубленим виглядом витягував важкі валізи. Діти вже вибігли вперед, добре пам'ятаючи, де в Надії в шафі лежать цукерки. Надія зустріла їх із найсолодшою посмішкою, на яку тільки була здатна.
"Проходьте, дорогі гості", заспівала вона, жестом запрошуючи до будинку. Ірина одразу ж зручно влаштувалась на дивані, закинувши ногу на ногу, наче вдома. Богдан обережно всівся поруч. Діти щодуху бігали по сходах, лунаючи сміхом. "Чаю чи кави?" – мелодійно запитала Надія, дістаючи акуратну папку зі столу. Ту саму папку, що чекала свого зіркового моменту. "Ой, Надійко, та який чай? Ми з дороги, нам би поїсти", – вигукнула Ірина. "Ти борщ варила? Богдан твій борщ обожнює". "Варила", – м'яко кивнула господиня. "Але спершу давайте уладнаємо маленькі формальності". Вона розгорнула папку і подала договір Ірині. У дверях з'явився Віталій, з цікавістю спостерігаючи за сценою. Ірина взяла папери і почала читати. Її обличчя змінювалося на очах. Спершу здивування, потім розгубленість, а тоді обурення. "Це що за…" – запнулась вона. "Договір подобової оренди", – спокійно пояснила Надія. 7 тисяч гривень на добу, усе включено: комунальні послуги, базове прибирання, харчування і прання за прайсом на другій сторінці. "Ти що, з глузду з'їхала?" – вигукнула Ірина, аж підхопившись із дивана. "Просто навожу порядок", – рівно відповіла Надія. "Бізнес і нічого особистого". "Та ми ж рідні", – обурилася Ірина. "Ми завжди до вас їздили". "Саме так", – спокійно кивнула Надія. "Їздили безкоштовно, а тепер усе буде за правилами". Ірина обернулася до брата. "Віталію, скажи їй щось". Віталій трохи зніяковів, але промовчав. Стало чутно, як Богдан шепоче: "Може, і справді краще поговорити". Надія, не даючи ситуації зісковзнути, повернулася до чоловіка. "Пам'ятаєш рахунок за електрику після минулорічного візиту? А за воду, за продукти? Я все підрахувала. Якраз 7 тисяч гривень на день виходить. Просто тепер це сплачуватимуть гості, а не ми". Ірина задихнулась від обурення. "Я навіть передбачила знижку", – весело додала Надія. 10%, якщо залишаєтесь більше, ніж на тиждень. Вигідно, правда ж?" Ірина різко кинула сумку на підлогу. "Богдане, збирай дітей, ми їдемо. У готелі буде дешевше. Можу дати телефончик для бронювання", – невинно посміхнулася Надія. "Там, щоправда, 10 тисяч гривень на добу без харчування, але місце хороше". Ірина металася кімнатою, збираючи речі, Богдан бігав за дітьми, а Віталій стояв мовчки, не наважуючись втрутитися.
Надійко, ну як же так? Тихо промовив він. Ось так, відповіла вона. Любов до близьких не виключає поваги до себе. Ірина ще раз обернулася. Ми їдемо до мами, і більше ти нас не побачиш. Передавайте привіт Ганні Петрівні, усміхнулася Надія. До речі, для неї у мене теж є спеціальний прайс, якщо захоче попросити мене посидіти з онуками. Родина вирвалася за двері так само шумно, як і увійшла, тільки тепер вже не переможцями, а розгромленим військом. Вечір накрив будинок тихим золотистим світлом. Надія саме домивала посуд після вечері, коли задзвонив телефон. На екрані висвітився знайомий підпис «Ганна Петрівна». Віталій, що сидів із ноутбуком у вітальні, підняв погляд. Надія включила гучний зв'язок і спокійно взяла слухавку. Алло, доброго вечора, мамо. Голос свекрухи тремтів від обурення. Що ти собі дозволяєш? Як ти могла так принизити Іринку? Вони приїхали в сльозах, діти засмучені, Богдан шокований. Надія зберігала спокій. Мамо, давайте спокійно. Що саме вам не сподобалося в моїй пропозиції? Пропозиції? Вимагати гроші з рідної сестри чоловіка – це ганьба, обурювалась Ганна Петрівна. Це бізнес, мамо. Нічого особистого. Послуга, оплата. Без образ, м'яко нагадала Надія. У слухавці було чути, як хтось бурмоче. Раптом в розмову втрутилася Ірина. Що ти собі думаєш? Що ми твій борщ їстимемо за 7 тисяч гривень на день? Так він нам і даром не потрібен. Надія усміхнулась. Дивно, бо ще годину тому ти перша питала про борщ, і Богдан його дуже любить. Та подавись ти своїм борщем, заверещала Ірина. Ми більше до вас ні ногою, і дітей не побачите. Надія спокійно відповіла. Ірино, це ти більше не побачиш мого борщу, а дітей ми завжди раді бачити. На день, без ночівлі. У слухавці запала тиша. Потім знову заговорила Ганна Петрівна, але вже іншим, солодшим голосом. Надійко, донечко, ну навіщо так? Ми ж одна родина. Раніше було все добре. Раніше закінчилося, мамо. Тепер будуть нові правила, чіткі і зрозумілі. Хочете в гості, будь ласка, за встановленими умовами. На тому кінці дроту заскиглила Ірина. Віталію, скажи хоч ти щось, це ж твоя сестра. Надія глянула на чоловіка. Віталій сидів, опустивши голову, але по куточках його вуст побігла усмішка. Він нарешті зважився. Іринко, Надія права, ми більше не банк і не безкоштовний готель. Хочеш відпочивати – плати, як усі. Зрадник, ледве прошепотіла Ірина. Ні, м'яко подумала Надія, просто мій чоловік нарешті подорослішав.
В слухавці почулися короткі гудки. Розмова закінчилася. Надія сіла поруч із Віталієм. Він міцно обійняв її. Знаєш, ти велика молодець. Я стільки років боявся їм щось сказати, а ти змогла навести порядок. До речі, усміхнулася Надія, завтра поїдемо в багетну майстерню. Навіщо? Здивувався Віталій. Оформимо договір у красиву раму і повісимо в передпокої, щоб кожен одразу бачив. Тепер тут діють нові правила. Віталій засміявся і міцніше притиснув Надію до себе. І в той вечір обидва знали: у їхньому домі почалося нове життя. Минуло 3 місяці. Договір у красивій багетній рамі зайняв почесне місце в передпокої між весільною світлиною та картиною із соняхами. Кожен, хто переступав поріг будинку, мимоволі зупиняв на ньому погляд. І саме це перше враження налаштовувало на потрібну хвилю. Перші тижні після травневого скандалу телефон у Надії не замовкав. Обурені родичі дзвонили один за одним. Як ти могла? Це ж сім'я. Надія слухала спокійно. Усім ввічливо відповідала однаково. Любі, ось електронна версія договору, усе прозоро. Особливо старалася тітка Варвара, хрещена Ірини. Вона навіть приїхала особисто, щоб навести лад, годину читала лекцію про сімейні цінності, а потім ненароком натякнула: А непогано було б і мені відпочити в селі. Надія з усмішкою простягнула їй прайс-лист і реквізити для передплати. Тітка Варвара поїхала того ж дня, бідкаючись про молодь, яка зовсім втратила повагу. А далі сталося диво. Ірина, яка колись дзвонила тричі на день із порадами й вимогами, несподівано замовкла. Спочатку Віталій хвилювався, хотів сам подзвонити, але з часом обоє відчули, як легко і спокійно стало без постійного тиску. Свекруха трималася найдовше. Кожного тижня вигадувала нові приводи для маніпуляцій: то підвищення тиску, то хвороба знайомої, то сни тривожні. Надія завжди відповідала однаково лагідно: «Мамо, ми вас любимо, ось умови, ось тарифи». На початку липня трапилася несподіванка. Ірина сама зателефонувала. Голос у слухавці був тихим, майже несміливим. «Надія, можна ми приїдемо на вихідні з дітками, без ночівлі, на один день?» «Звісно», – відповіла Надія тепло. У суботу вони приїхали. Без валіз, без контейнерів, тільки з домашнім тортом у руках. Діти сміялися і кидалися в обійми, а Ірина вперше за весь час допомогла помити посуд після обіду. Перед від'їздом вона затрималася на хвильку біля хвіртки. «Знаєш, ти мала рацію, ми справді перебільшували». Надія лише кивнула у відповідь. Не потрібно було зайвих слів. Вони обидві знали, щось справді змінилося. А через тиждень подзвонила і Ганна Петрівна. Голос свекрухи звучав незвично спокійно.
Надійко, доню, чи можна мені приїхати на вихідні? Я вже все підрахувала і за договором усе оплатимо. Надія усміхнулася, поглянувши на договір у рамі. Він став справжнім символом нового життя. Життя, де були любов, повага і чіткі кордони. І тепер у їхньому домі знову звучав дитячий сміх, заходили гості, рідні, але вже без нахабства і вимог. І кожен раз, коли Надія проходила повз ту раму в передпокої, вона подумки дякувала собі за те, що одного разу наважилася сказати «досить». Так змінилося життя однієї родини. Там, де колись були образи і втома, тепер панують взаємна повага і спокій. Іноді найкращий спосіб захистити себе – це встановити чіткі правила, навіть із тими, кого ми любимо найбільше.